Вітаю вас, малята! Основні правила безпечної поведінки під час грози. Блискавка – це іскровий розряд електростатичного заряду купчастої хмари, що супроводжується яскравим спалахом та різким звуком – громом. Розряд блискавки характеризується великою силою струму, а його температура сягає 300 тисяч градусів Цельсія. Дерево при ударі блискавки розколюється, і розкол дерева відбувається внаслідок внутрішнього вибуху через миттєве випарування внутрішньої вологи деревини. Для зменшення його вірності ураження блискавкою споруд встановлюють спеціальний захист. Блискавка відводи. Блискавка небезпечна тоді, коли слідом за спалахом чути грім. У цьому випадку потрібно терміново вжити запобіжних заходів. Як діяти під час грози? Якщо ви у приміщенні, зачиніть вікна, двері, димари та вентиляційні отвори. Не розпалюйте піч, тому що високотемпературні гази, що виходять з димаря, мають низький опір. Не слід користуватися водогоном, умиватися над раковиною, ванною. В жодному разі не можна приймати ванну. Не користуйтесь телефоном, стаціонарним теж, блискавка іноді влучає у натягнутий між стовпами провід. Не стійте біля вікна, вимкніть телевізор, радіо та інші електроприлади. Якщо ви перебуваєте під відкритим небом, не ховайтесь в невеликих спорудах, хатинах, будинках, наметах і особливо серед острівців дерев. Краще в такому випадку затаїтися у якомусь заглибленні. Заборонено ховатися біля самотніх дерев, притулятися до скель і стрімких стін, зупинятись на узліссі, зупинятись біля водойм, бігати і метушитися, пересуватися щільною групою, перебувати в мокрому одязі, перебувати біля багаття, користуватися мобільним телефоном.
Торкаючись металевих споруд і залізних електроопор, опор мостів, дротяних огорож і подібних об'єктів з металу. Будьте розсудливі, бережіть себе, своїх рідних і друзів. До побачення!